У п'ятницю 2 грудня у Львові, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську сніжитиме. Решта областей західного регіону без опадів. Температура вночі від -3, вдень до +2. У столиці України сніг, решта північних та центральних областей хмарно, без опадів. Температура в регіоні вночі від -8, вдень до 0. На півдні пройдуть дощі, але в Миколаєві цього дня хмарно, без опадів. Температура від -1 вночі до +6 вдень. На сході країни хмарно з проясненнями. Температура коливатиметься від -6 нічних до +1 вдень. У суботу дощитиме над Ужгородом, сніг пройде у Львові та Луцьку, в решті областей західного регіону хмарно, нічна від -3, денна до +7. На півночі та у центрі, за прогнозами синоптиків, хмари на небі триматимуться цілий день. Температура повітря від -8 нічних підніметься до 0 вдень. Впродовж усього дня мешканці південних областей спостерігатимуть хмарне небо. Температура від 1 до 4 з позначкою вище нуля. Суботній день принесе з собою мінливу хмарність на всю територію східних областей, вночі від -6 вдень до 0. На заході хмарна погода, за прогнозами синоптиків, триматиметься цілий день. Температура вночі від -2 до +7 вдень. В Черкасах та Кропивницькому в неділю синоптики обіцяють ясну погоду. Решта північних та центральних областей хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі -7, найвища -1 вдень. На півдні України хмарно з проясненнями. Температура від -3 до +3 градусів Цельсія. У Луганську та Запоріжжі в неділю, за прогнозами синоптиків, має бути ясно. В решті областей західного регіону в цей день невелика хмарність. Нічна температура від -9 до -1 вдень.